Вже вісім років успішно діє меморандум про співпрацю між Житомирщиною та Сілезьким воєводством Польщі. З початку повномасштабного вторгнення взаємодія не припинилася, а навпаки, навіть зміцнішала. Одним із перших воєводство підставило плече підтримки нашій області.
W przeciągu ostatnich miesięcy
На наших теренах перебувало більше трьохсот тисяч біженців з України. Ми сприймали їх не як біженців, а як наших гостей. Ми передали як гуманітарну допомогу п'ятнадцять мобільних амбулаторій. Ми надавали усю гуманітарну допомогу, яка була потрібна. Автобуси, котрі привозили жителів Житомирщини до Польщі, назад повертались завантажені гуманітарним вантажем.
zawierały pomoc.
Сьогодні представники воєводства особисто завітали до Житомира та зустрілись із владою області, аби обговорити як минулу, так і подальшу співпрацю.
Ми взагалі говорили про взаємодію від початку війни і про ту допомогу, яку надавало Сілезьке воєводство від початку війни. Далі, що може наш регіон презентувати і які можливості дати, які площадки, і які площадки може дати Сілезьке воєводство для розвитку бізнесу польського в Україні, а українського в Польщі. Ми почули про людей, про біженців, які знаходяться в Польщі. Ми почули про кількість людей, які прийняло Сілезьке воєводство, і ту допомогу, яку надав, надало керівництво Сілезького воєводства для наших громадян.
Ми сьогодні обговорили і про економічний потенціал Житомирщини, і економічний потенціал Сілезького воєводства, і вже говорили про те, про інвестиції і про майбутню співпрацю наших економік Житомирщини і Сілезького воєводства. Тому рухаємося вперед, вперед до Європи, вперед, де, де є братерство, як наші друзі говорять, де нас чекають, і ми надіємося на тісну співпрацю.
Загалом інвестиції від Польщі надходять на Житомирщину давно. І хоча з початком повномасштабної війни деякі такі підприємства призупинили свою роботу, зараз вони відновили свою діяльність.
На жаль, я відмітив, що проекти, які розвивалися перед війною, в тому числі з Республікою Польща, були згорнуті, але бізнеси, бізнеса, які працювали, і польські інвестиції, які вже були вкладені, вони були відновлені відразу після того, як ворог відійшов з терені, з терен Житомирщини. І зараз польські підприємства, польські інвестиції, підприємства з польськими інвестиціями продовжують працювати, сплачувати податки і вести свій економічний фронт. Саме про такі можливості розвитку інвестиційного клімату і бізнесу на Житомирщині за участі польського капіталу ми проговорили.
Сілезьке воєводство вважається одним із найсприятливіших для ведення бізнесу. Тому Житомирщина прагне запозичити основні напрацювання та принципи для поліпшення економічного фронту області.
Zadaniem samorządu województwa śląskiego
Завданням нашого воєводства є створити можливість співпраці нашого бізнесу з усім світом. Ми маємо фонд, котрий займається зв'язками Сілезького воєводства із світовим бізнесом. Найближчим часом відбудеться відкриття офісу цього фонду тут, в Україні, щоб співпраця була ще більш плідна. І зробимо усе, аби співпраця між нашим воєводством і Житомирщиною була найбільш ефективною.
pomiędzy naszym regionem śląskim a Żytomierszczyzną.
Загалом Польща є одним з основних зовнішньоекономічних партнерів області. За підсумками минулого року товарообіг склав майже триста мільйонів доларів. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.